На Рокитнівщині двоє жителів Старого Села побили та пограбували односельчанина. Сталося це учора близько третьої години дня. Увірвавшись до оселі, злочинці почали бити господаря та погрожували йому ножем. Це продовжувалось до тих пір, доки вони не отримали бажане. Забравши три тисячі доларів, нападники зникли у невідомому напрямку, а потерпілий звернувся до поліції.
Слідчо-оперативна група, яка прибула на місце події, встановила, що жителі Старого Села двадцяти п'яти та двадцяти одного років проникли до будинку двадцятитрьохрічного односельчанина. Господар, коли почув стук у двері, від-, відчинив їх та одразу отримав численні удари від непроханих гостей. Тілесні ушкодження за-, завдали його двадцятиоднорічному приятелю, який на той час перебував удома. Е, Один із зловмисників схопив ніж із підвіконня і, погрожуючи ним власнику будинку, почав вимагати у нього гроші. Чоловік віддав три тисячі доларів, які лежали у барсетці.
Також в головному управлінні поліції області розповіли, що чоловік в будинку проживає не сам, з ним мешкають його батьки, але на момент нападу вдома їх не було. Зараз потерпілого направили на медичну експертизу, щоб встановити ступінь тяжкості тілесних ушкоджень.
Поліцейські Рокитнівського відділу поліції проводять розшукові заходи щодо встановлення перебування, е, місця перебування зловмисників, а за фактом розбою, поєднаним із проникненням у житло, е, відкрито кримінальне провадження за частиною третьою статті сто вісімдесят сьомої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у виді позбавлення волі строком до восьми років.